Значить, добрий день, дітки! Мене звати Семен Іванович.
Добрий день.
Я пожежник третьої пожежної бригади села Михайлівка Ярмолинецького району. Я вам хочу сказати, що зараз на вулиці пожежонебезпечна ситуація. І бачите, хтось запалив вогонь. Бачите, хтось запалив. Бачите, далеко горіла трава. Міг могла би статися пожежа. Іграшки дітям це не забавка, але я встиг і ось там погасив. І зараз я вам покажу, як треба гасити вогонь. Дивіться, всі дивитесь.
А об'ясніть, що це таке?
Це вогнегасник. Якщо у вас вдома є вогнегасник, беріть в тата, в мами. Пожар. Все! Бачили?
Да.
Не грайтеся сірниками.
Ще горить, горить.
Все, побороли. Сірниками не грайте. Так, чого смієтеся? Все, потушив. Я Семен Іванович, пожежник три. А ну марш додому всі! Бігом додому, я сказав! Марш додому, всі, всі додому, бігом додому, додому бігом! Бігом додому, гайда!
Твой мамі.
Бачу вам, я